Особливість жнив 2014 для чемерівчан – не дати перестояти дозрілим озимим ячменям, вчасно зібрати урожай. А цікавинкою, зокрема, ячмінних нив агровідділку села Голенищеве, звідки жнива стартували, є те, що урожай, вирощений на бідних за земельним кадастром ґрунтах, перевищує на кожному гектарі 50-центнерну планку.
Новий сорт ячменю озимого «Маскара», посіяний на площі, на якій ми знаходимося, воно передбачало, що він достигає на 2 тижні раніше своїх аналогів от, в групі озимих ячменів. Урожайність складає зверх 50 центнерів з гектара, як для наших полів, які самі бідніші по механічному складу і по вмісту поживних речовин, самі бідніші у нас в районі.
Стараємося зібрати з 15 гектарів в день на комбайна, щоб менше втрат понести. Ну, а цього року добре і намолот нас маємо.
Намолоти хороші, гарні?
Дня два треба, щоб озимий ячмінь зібрати. Потім перейдемо до озимого ріпака вже.
Інша особливість жнив у цьому господарстві, як тут стверджують, науковий підхід до підготовки ґрунту для наступних посівів – дискування. І ці агропроцеси запроваджено по мірі того, як звільняється урожайне поле.
Проводимо зразу після комбайнів підготовку ґрунту для посіву озимого ріпаку. Цього року придбали от дискова борона фірми Пьотінгер і нею проводимо ці операції.
Тим часом автомашину за автомашиною із зерном приймають на хлібоприймальному підприємстві. І так цілодобово. До цього теж готувались ретельно.
Ячмінь поступає в цьому році по якості краще виповнений, крупність 85-90, по білку відповідає по ГОСТу. І по якості ячмінь сухіший в цьому році. Погода посприяла, виповнений гарний ячмінь. Переважно з кожного поля такий ячмінь йде, що по крупності хороший і якість відповідає пивовареному стандарту.
Приймаємо близько 500 тонн в день. Зараз темпи нарощуються, з кожним днем підключаються нові господарства. От, ну, розчитуємо так, середньодобове десь близько 1500 тонн за добу. Якщо ми от 3 роки назад заготовляли близько 1 тисячі тонн всього-навсього озимого ячменя, то цього року очікується близько 12 тисяч озимого ячменя. Озимий ячмінь дає від 50 і вище в багатьох господарствах, і якість по наповненості зерна, іменно по білках, якісних показниках, вона, ну, набагато, я вам скажу, краща. І очікується, як то каже, гарні результати.
Що ж, старт вдалий. І для Хмельниччини реалії відкриваються досить втішні – бути з гарним хлібом. Микола Мотрен, Віктор Кривий із Чемеровецького району спеціально для інформаційного випуску.